У Луцьку попрощалися з трьома військовослужбовцями Борисом Кулешем, Віталієм Сардачуком та Віталієм Чубелюком. Відспівування відбулося у Свято-Троїцькому кафедральному соборі. 51-річний лучанин Борис Кулеш був кулеметником стрілецького відділення стрілецького взводу. Загинув солдат 16 вересня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Сіньківка Харківської області. Був справжнім другом та чудовим сім'янином, каже колега бійця Анна Гошко.
Мій колишній колега по роботі. Дуже хороший, привітний. Батько трьох дітей. Важко. Сама поховала рік назад чоловіка.
Мій товариш, друг молодості, юності, віддав життя за Україну. Хороший хлопець, хай спочиває з миром.
25-річний Віталій Чубелюк, уродженець села Кукли Маневицької громади, загинув 15 вересня 2024 року, виконуючи бойове завдання на території Курської області Російської Федерації. Останнім часом з сім'єю жив у Луцьку. У бійця залишилася молода дружина і дворічний син, каже сусідка Світлана.
З батьками ми по сусідству жили. Сусід вчився в школі, закінчив. Маленька дитинка, син остався, 2 рочки, дружина молода, 22 роки. Вічна пам'ять герою, Царство Небесне.
Ми прийшли більше підтримати нашу подругу, яка з нами вчиться в університеті. В неї, на жаль, загинув чоловік. Особисто, на жаль, ми його не знали.
27-річний лучанин Віталій Сардачук служив на посаді стрільця-санітара відділення морської піхоти. Загинув матрос 18 липня 2024 року під час виконання бойового завдання в районі села Кринки Херсонської області. Був неодруженим, розповіла сестра бійця Людмила.
Хороший хлопець. Ще міг би жити, молодий, неодружений. Рано втратив батька. І важка доля в дитини була, і важко так і загинув. Будемо пам'ятати його.
Нікого не знала. Просто прийшла подякувати. Боляче.
По завершенню чину похорону домовини з тілами трьох захисників пронесли театральним майданом. Поховали військовослужбовців у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.